Щоб сказати, зараз така інфляція, я б не сказала, в них ж, ну, так досить непогано себе почуває економіка. Порівняно з тим, що могло би бути. Ну, Трамп, бачите, як він хитро поступає. Він ніби щось робить, потім гоп назад відкочує. Ніби щось робить, потім гоп поблажки дає. Ми бачимо тільки то, що він щось робить негативне, та? Ну, воно сильно прогримить. А потім то, що він то відкочує назад, ми вже на то навіть уваги не звертаємо. Так що вони свою економіку тримають в абсолютному порядку, я так, ну, звернула увагу. Щоб сказати, що в них там капець, щось там, біда якась відбувається, не, навіть не скажеш. Я думаю, що навіть якщо буде якась рецесія, вона більше буде штучною, спеціально зробленою для того, щоб трошечки, ну ясно, рецесія завжди потрібна. Завжди потрібна для того, щоб оновитися, ну, зайти в новий цикл. Так що, ну, вони абсолютно контролюють. Вони вже так навчилися це все з руками робити, що в них, мені здається, немає якихось форс-мажорних обставин. Вони все тримають в кулаках.